Дитячі штани RESERVED 170. Якість джинсу дуже класна. Класні також модельки. 128, такий м'якесенький котон. Вони йдуть не тонесенькі. Спортивні 170 баєчка. Такі джинсики. Також дуже гарна моделька 110, 134, також дуже класна модель і дуже хороший джинс. Така серединка йде трьохниточка. Такі на підтяжечках 110, 122, 158. Дуже гарні модельки у всіх штанішках 146, такі дуже м'якесенькі, приємні. Такі накладні карманчики йдуть ось такими візеруночками. Дуже гарно дивляться. 158, 122, 158. Тут дещо вставляється така резиночка, вона дуже зручно. 152. Спортивні. Спортивні 158. І джинси 164. Також з резиночкою. Колісочка підтягується.